Починаємо заняття з рухової активності. Сьогодні у нас буде заняття з предметами, з бутилками з водою. Ручки на пояс. Крокуємо. На носочках, на п'яточках. На носочках, на п'яточках. Крокуємо простим кроком. Пришвидшуємося. І біг на місці. Крокуємо на місці і зупиняємося. Перша вправа. У нас прокидається голівочка. Ручки на пояс, голівка прокидається. Вперед-назад, вправо, вліво. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Беремо наші бутилочки. Ручки вперед вгору, вперед вниз. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Ручки попереду з бутилочкою. Повертаємось направо. Вихідне положення, наліво, вихідне положення. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Бутилочку потягуємо до себе, до грудей. Вперед, до себе, від себе. Вправо почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Нахиляємо, ставимо бутилочку, стаємо рівно. Нахиляємо, забираємо бутилочку, рівно. Бутилочка в руках. Вправо почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. А наступна вправа. Бутилочку ставимо перед собою. Стрибаємо ножки нарізно, назад стрибаємо ножки разом. Вправо почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, Три, чотири, один, два, три. Закінчили. Вправи на дихання беремо бутилочку, піднімаємо вгору. Вдих, видих, вдих, вдих. Молодці, переходимо до наступних вправ. З предметами. Вперед ми йдемо на носочках, назад повертаємось на п'яточках. Ручки на пояс. Назад на п'яточках. Будь ласка. Наступна вправа — стрибки з просуванням вперед. Ручки на поясі, стрибаємо. А зараз пропонуємо вам пограти в рухливу гру. Гра «Хто спритніший». За клубочком потрібно буде побігти по колу учасникам, за другим клубочком потрібно швидше забрати бутилочку. Хто не встиг забрати, той вибуває з гри. Виграє той, хто останній забрав пляшку. Молодці! Ігри, займайтеся та будьте здорові! До побачення!